Да, тільки спокійніше, добре, спокійніше. Намагайся отак воду.
У спортивній залі реабілітаційного центру «Recovery» розминка у візку боєць Богдан. Втомлений, але продовжує ретельно виконувати вправи. На вигляд прості рухи, та чоловіку поки даються непросто.
Ти вже звик до нього?
Та ні, ще ні.
Ще ні?
Аеророзвідник рік тому отримав поранення на Донеччині. Під час керування дроном біля нього розірвався снаряд.
Почався плотний мінометний обстріл, де я і отримав саме своє поранення. Міна десь приблизно в метрах двох від мене розірвалася.
За рік переніс низку складних операцій. Нині повернувся додому та проходить реабілітацію. Зараз вчиться керувати кріслом колісним.
Розігнався. Нічого.
Як правильно сидіти, робити маневри, їздити сходами та навіть падати – усе це згодом Богдан має робити самостійно.
Ти говориш раз, два, три і піднімаємося.
Вставай в баланс. Супер. І ще.
Що?
Чудово. І ще. Угу. І ще два.
Окрім навичок користування, крісло має бути комфортним. Тому у «Recovery» підкреслюють, підбирають його адресно під кожного пацієнта.
Крісла колісні активного типу. Це якраз для пацієнтів із важкими спинномозковими травмами. Це, знаєте, чому підбір? Тому що це як взуття, воно має бути зручне для цього пацієнта безпосередньо. І треба вміти правильно підібрати, і треба потім навчити цього пацієнта користуватися цим кріслом колісним, тому що одне діло це пересуватись по рівній поверхні, а інше виїхати на вулицю.
Це як машина, ти должен знати про неї все. Фізіотерапевт зараз є, тобі допоможе, а вдома там щось навіть зламається, ти сам можеш підкрутити і далі зможеш пересуватися.
Під час тренувань Богдана основна фізична нагрузка йде на руки та плечі. Це пов'язано із характером травми, яку боєць отримав на війні.
Наш пацієнт Богдан. 5 березня була річниця, коли він отримав травму на Донецькому напрямку. Це була важка мінно-вибухова травма. Він отримав травму черевної порожнини, грудної порожнини, травму спинного мозку. Перший свій період реабілітації він отримав в Ізраїлі, а потім повернувся до нас продовжувати реабілітаційні заходи.
Складне поранення взагалі не давало можливості рухатися. Над тим, аби чоловік максимально відновився та призвичаївся до мирного життя, працює велика мультидисциплінарна команда «Recovery». Лікар, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед та психолог. Саме для таких, як Богдан, поранених захисників, Віктор та Олена Пінчуки заснували цілу мережу таких реабілітаційних центрів.
А если во время баланса спастика, як лучше?
Тоді краще стати. Трошки перечекати і назад.
Бо вона ж так не зійде. Якщо це якийсь, ти будеш переїжджати ямку, то треба зразу зупинитися і постояти.
Сучасні крісла доволі складні в керуванні і часто під час занять фахівці пересідають у них, аби пояснити пацієнту всі необхідні нюанси.
Це активне крісло, тобто тут трішки друга біомеханіка, це набагато важче, ніж звичайне крісло. То перші неділю-дві це було дуже важко. Зараз вже він може самостійно, майже з близькою супервізією піднятися на бордюри невеликі, на пандуси самостійно заїжджає, та залишилося ще підняття сходами.
Тепер мені буде краще маневрувати в повсякденному житті.
До війни Богдан працював у пекарні. Після реабілітації із новим кріслом стане більш мобільним і зможе повернутися до своєї мирної професії. Надсучасне обладнання та прогресивні підходи мультидисциплінарної команди «Recovery» точно прискорять цей процес, аби воїн знову міг стати пекарем. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.